Вітаю! Використаємо програму PowerPoint для створення зображення ось такої бджілки. Бджілка складається з геометричних фігур. Деякі з них є в наборі стандартних фігур, тобто овал, це є трапеція. Ну і крильця таких фігур в стандартному наборі немає. Для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно, давайте виокремимо одне з крилець і поглянемо. Ця фігура є багатокутником, шестикутником. В наборі стандартних фігур знайдемо фігуру, яка теж має шість вершин. Отже, переходимо на вкладку «Вставлення», обираємо фігури і переглядаємо їх. Ми бачимо, тут є прямокутники. Серед прямокутників є прямокутник з округленими кутами, прямокутник з одним зрізаним кутом і прямокутник з двома зрізаними кутами. Саме два зрізані кути дадуть нам шість вершин, такі, як нам потрібні для багатокутника. Отже, оцю фігуру також будемо використовувати. Розпочинаємо роботу. Переходимо на чистий слайд і спробуємо почати, звісно ж, з голови нашої бджілки. Для цього вибираємо фігуру, яка називається овал, затискуємо клавішу Shift і створюємо зображення голівки нашої бджілки. Ми вставляємо фігуру, знову ж таки, фігуру і обираємо лінію. Бачите, появляються вершини, від яких можна провести цю лінію. Ось я проводжу її, даю чорний колір і контур фігури трішки збільшую. Товщину контуру, там, допустимо, чотири з половиною пункти, копіюю і обертаю. Не буду це наугад робити, а скористаємося меню «Формат фігури», і отут є опція «Повернути», яка дозволяє повернути зліва направо. І тепер нам треба приклеїти якраз так, щоб ці ріжки були симетричними. Виділяю всі три фігури, можна зробити з клавішею контрол-С і, і групую, така називається трапеція, і ось вона. Зроблю цю фігуру чорною, ну і почну копіювання. Два, три, мені потрібно такі чотири фігурки. І дві нижні я буду обертати зверху вниз. Для цього знову ж скористаюся формат фігури, повернути зверху вниз. І цю теж. Завершення тіла нашої бджілки має бути таким, щоб ця фігурка стала, перше, вужчою, а по-друге, ну, щоб нагадувала, напевно, трикутник. Ось так може бути. Ну, тепер бачимо, що треба зробити трішки вужчими ці фігури. Тепер виділяємо їх, виконую команду вирівняти по центру і е, розподілити по вертикалі. Давайте згрупуємо його.
Фігурка оця має закруглений такий низ. Як це можна зробити? Виявляється, будь-яка фігура, яка використовується в векторній графіці PowerPoint, складається з вузлів. Це можна зробити таким чином: виділити і правою кнопкою мишки змінити точки. Таким чином нам стають доступні оці точки, з яких складається фігура. В даному випадку ми бачимо чотири точки. Біля кожної точки є вказівні стрілочки, які вказують, якого типу цей вузол буде. Бачите, це кутовий вузол, він буває прямим і буває гладким. Ну, в даному випадку нам не гладкий потрібен, а трішки повернути можна отак. Зробити цю лінію трішки такою опуклою з одного боку і оцю точку теж виділяю, також з її допомогою роблю таку опуклість. Отже, зміна вузлів дозволяє стандартної фігури утворювати нові фігури. Вузли можна додавати, можна їх змінювати. Ну, наприклад, підійду до цього і так само змінити точки. Я бачу, тут є дві точки, я можу доставити навіть. Тут, бачите, тільки клацнула і доставляється ще одна точка, і трішки вигнула цю нижню частинку. Отож, з стандартних фігур можна утворювати нові фігури, використовуючи вузли. Для того, щоб зімітувати крильця бджілки, прийду на слайд зі зразком і обираю фігуру, яка називається прямокутник зі зрізаними кутами. Оберну його зверху донизу і постараюся змінити точки так, щоб вони нагадували фігуру, яка нам задана. Клацаю тепер правою кнопкою мишки «Змінити точки» і починаю виставляти точки так, щоб вони відповідно були такими, як на зразку. Бачите, я обвела ці точки. Тепер можу скопіювати цю ж фігуру ще раз, обернути при потребі і, відповідно, змінити точки так, щоб вони відповідали другій частині крила. Якщо у вас появилася зайва точка, її можна легко забрати, що ця точка є зайва. Я клацаю на ній видалити вузол. Ми отримали крильця максимально схожі на зразок. Тепер давайте їх візьмемо двоє, виділимо, звідси заберемо контрол-Ікс і переставимо праву частину контрол-В. Ці крильця мають бути жовтого кольору, формат фігури, знову ж таки, отут є заливка фігури, вибираємо жовтий колір, контур фігури без контуру. Групуємо ці двоє крилець, групувати правою кнопкою мишки, копіюємо і повертаємо повернути зліва направо, розподілити по горизонталі. Тепер, тепер до, вирівняти за верхнім краєм.
Двоє крилець. От фігура готова. Тепер виділяємо всі об'єкти і їх групуємо. Все, завдання виконано. Спробуйте і ви.